У Коростені відбулася координаційна рада з питань місцевого самоврядування. Ініціатором її проведення став голова обласної ради Йосип Запаловський, а учасниками заходу стали міські чільники, голови районних рад та депутати різних рівнів. Головною темою координаційної ради було вивчення роботи органів самоврядування щодо розвитку фізичної культури і спорту та туризму у Житомирській області.
Відбувається виїзне засідання на базі Коростенської міської і Коростенської районних рад. В координаційній раді приймають участь міські голови нашої області, голови районних рад, голови районних рад міста Житомира. Основна мета нашої поїздки в Коростень – вивчення досвіду роботи, по організації роботи, по розвитку фізичної культури і спорту, по туризму, по відпочинку людей. Ми є свідками того, що багато є позитивного в роботі Коростенської міської ради.
Майже десять років тому Коростень визначив туризм однією зі стратегій свого розвитку. На це зголосилися самі жителі міста. За декілька років почали з'являтися перші результати. Про Коростенський фестиваль дерунів, бункер «Скеля» чи реконструйований парк знають в усій Україні.
Написання стратегічного плану – дещо інший підхід. Це бажання людей зробити перспективу реального розвитку міста. Ми з ним билися два роки і прийняли в дві тисячі шостому році до дві тисячі чотирнадцятого року. І в цьому плані якраз було передбачено те, що місто Коростень повинно бути туристичною мекою, туристичним центром для північної частини Житомирської області з урахуванням історії, культури і всього, всього, що в нас сьогодні є. І це побажання людей, тому що вони писали, тому що вони бачили. І те, що ви слухали, говорили, це маленька толіка із того, формували там фокусні групи, людей маса там, біля трьох тисяч людей прийняло участь у формуванні цього плану.
Брати приклад з коростенців і розробляти власні проекти розвитку Йосип Запаловський закликав голів усіх міст та районів Житомирської області, оскільки будівництво інфраструктури та наведення благоустрою є частиною програми розвитку кожної громади.
І ми хочемо якраз головам районних рад показати, що, будь ласка, працюйте з громадами. Від вас залежить, наскільки буде комфортно жити людям в ваших населених пунктах. Як буде працювати об'єкти соціальної сфери, який буде благоустрій, яке буде обслуговування, це все залежить від місцевих громад. І я закликаю депутатів обласної, районних, міських, сільських і селищних рад, будь ласка, будьте з людьми, виконуйте те, що ви пообіцяли на виборах.
Тому що наступить час, коли люди з вас питають, а що ж ти зробив конкретно? Ну, я е, хотів би сказати, що в нашій області для таких зустрічей і звітів депутатів перед громадою, перед виборцями ми зробили, багато кроків зробили позитивних.
У ході координаційної ради мова йшла і про реформу системи місцевого самоврядування в Україні, на яку давно чекали у громадах і яку почали реалізовувати лише у нинішньому році.
І зараз ми в області проводимо велику роз'яснювальну роботу по концепції реформи місцевого самоврядування. Концепція, вона одобрена підписом президента нашої держави. Ми зараз проводимо таку роботу в районах, містах. І сьогодні ми про це говорили на координаційній раді. Ми повинні підготувати населення, підготувати працівників органів влади, органів місцевого самоврядування, що ми повинні провести цю реформу в нашій державі, щоб максимально повноваження передати громадам, громади на місця, селам, селищам. І особливо в формуванні бюджетів, що так не повинно бути, як в нас є, що бюджети формуються з центру і до низу, до села, до селища. Повинно бути все навпаки, щоб всі податки, які <clears throat> від тих платників податків, які зареєстровані в тому чи іншому населеному пункті, вони перш за все повинні йти на розвиток місцевої громади, а потім вже відрахування до державного бюджету. А зараз навпаки говорить про те, що в нас треба проводити таку реформу. Я, наприклад, вивчав досвід роботи місцевого самоврядування у Республіці Польща. Там дуже багато є позитивного. Ви бачите, наскільки за останні два десятиліття Польща вперед пішла по місцевому самоврядуванню. Там нема дотаційних селищних сільських рад, вони там називаються гміни. Там нема таких, вони всі самодостатні. А в нас більше половину це дотаційні. Звідси і нема коштів на розвиток самих територій, соціальної сфери і багато іншого, те, що повинно бути на селі. І президент поставив завдання, і це є в концепції реформи місцевого самоврядування, щоб поетапно це все відбувалося. Які етапи? Перший етап – дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий роки. Повинна бути підготовлена вся правова База до реформи місцевого самоврядування. А для цього треба прийняти біля сорока законодавчих актів на Верховній Раді України. І проекти таких законів, вони вже підготовлені. І слідуючий етап – це дві тисячі шістнадцятий і дві тисячі двадцятий роки, коли передбачено створення в радах районних, обласних виконавчих комітетів, тобто виконавчі функції від адміністрацій обласних, районних будуть передані в ради.
За словами чільників міст, сіл та селищ Житомирської області, вони готові до реалізації самоврядної реформи. Голови переконані, що ці зміни дадуть більше можливостей для розвитку їхніх територій.
Я ставлюсь позитивно, я вважаю, що взагалі ми повинні вже було це зробити, багато яких питань вирішити. Бачите, треба розширити права територіальних громад. І є багато які функції, які виконує держава. Я вважаю, що ми можемо і не менше якісно їх виконувати, чим, скажімо, держава. На жаль, у нас не все так робиться, як би хотілося. Тому оця сама концепція, яка запропонована, вона цікава, вона актуальна на сьогодні. Я думаю, що вона дасть більше можливості територіальним громадам. Ну, в першу чергу, територіальну адміністративну реформу треба провести. Треба чітко визначитися, кому що робити. Ви розумієте, що є сьогодні багато сіл, які зовсім, уже, так сказати, мало людей проживає, але соціально обслуговувати їх треба, тому там розширяти треба. Але це спільно треба радитися з людьми, обговорювати, збирати пропозиції. Я завжди говорю, що у нас багато керівництва розумно, але саме розумне – це люди. Тому треба йти по шляху задовольнити потреби наших людей. Тобто вони повинні вирішити своїм рішенням, які повинно бути місцеве самоврядування, яке територіально-адміністративний устрій. Це треба обов'язково цим займатися, тому що ми дещо відстали. Можливості міських рад, зокрема коростенські, ну, дуже потужні по кадровому потенціалу, по можливостям виконувати, скажімо, потреби наших людей. Тому багато повноважень, які сьогодні має держава, ми можемо на себе взяти, не збільшуючи фінансування, а більш якісно їх виконувати, тому що ми краще знаємо потреби громади.
Цього ж дня у Коростені провели фінал четвертої обласної спартакіади серед працівників органів місцевого самоврядування. Девізом цих змагань стало гасло «Спорт об'єднує всіх в одну команду». З вітальним словом до учасників звернувся голова обласної ради.
Шановні колеги, шановні учасники та гості четвертої спартакіади органів місцевого самоврядування Житомирщини.
Мені дуже приємно всіх вас бачити, вітати на цьому святі спорту. І особливо мені приємно, що сьогодні разом з нами присутні всі керівники органів місцевого самоврядування області. Це міські голови, голови районних рад. Давайте ми їх привітаємо. Ось вони тут, будь ласка. Підніміться. Це дуже символічно. Символічно тому, що ми всі переймаємося питаннями спорту. Я хотів би підвести деякі короткі підсумки нашої роботи по розвитку фізичної культури спорту в нашій області, особливо серед органів місцевого самоврядування. Я пам'ятаю першу спартакіаду, другу, третю, четверта спартакіада. З кожним роком все більше охоплюється працівників органів місцевого самоврядування і населення області в розвитку фізичної культури і спорту. Це дуже приємно. Головна наша мета – популяризація. Показати на своєму прикладі, що повинні всі молоді люди, все населення займатися фізичною культурою і спортом. Я хотів би вам сказати, що за цей час багато позитивного зроблено. На п'ятдесят відсотків збільшено фінансування з бюджету області на розвиток фізичної культури спорту в нашій Житомирській області. За цей час відкриті нові стадіони, нові спортивні площадки. І ми сьогодні свідками були і комплексу, який відкритий в місті Коростені. Я хотів би від вашого імені подякувати міського голову Володимира Васильовича Москаленка за те, що він робить позитивне для розвитку фізичної культури і спорту в своєму місті. Адже місто Коростень стабільно займає друге місце після Житомира по фізичній культурі і спорту, по розвитку, популяризації. І це дуже приємно про це говорити. Я хотів би сказати, що не тільки це в Коростені відбувається. У нас чудові досягнення спортивні є в містах Бердичеві, в місті Коростені, в місті Малині, в більшості районів і міст нашої області це також правда. А якщо говорити про розвиток футболу області, то Житомирський район взагалі тут приклад показав, що практично в кожному населеному пункті великому є футбольна команда. Оце наша спільна робота, це наше спільне Заслуги, шановні мої друзі. Звичайно, не головне перемога, а головне участь. І чим більше буде приймати участь в подібних змаганнях, тим краще буде для наших людей, тим краще для їх здоров'я. І мені приємно ще сказати, що от третій раз поспіль ми виставляти будемо команду на республіканські змагання. І приємно відмітити, що попередні дві спартакіади Житомирська обласна команда займала чільне місце, шосте місце серед всіх областей нашої держави. Це ж це ваша заслуга, шановні, це правда.
Депутати та керівники громад з'ясовували, хто сильніший у міні-футболі, волейболі, настільному тенісі, шашках та шахах. Говорять, що без постійних тренувань, попри робочі навантаження, не обходиться.
Головна мета, звичайно, це популяризація та розвиток в цілому спорту на теренах нашої Житомирської області. От, адже здорова нація – це люди, які займаються спортом, це в першу чергу здорова нація. І ми граємо, конкретно представляємо Житомирський район в змаганнях з міні-футболу. Також є представники в шашках, в шахматах та з настільного тенісу. Ну, в нас команда виключно з представників органів місцевого самоврядування. Наша команда вже грає чотири роки. Тобто ми вже трошки, скажімо, зіграні, награні, але без навчально-тренувального процесу нічого не відбувається. Звичайно, оскільки всі люди, і депутати, і голови певних рівнів, люди, які працюють на, чи то є на посадах, чи займаються якоюсь роботою, не завжди виходить провести навчально-тренувальний процес, але по можливості ми відшукуємо можливість і хочемо, скажімо, грати та займатися спортом.
Переможцем фінальних змагань стала команда Коростенської районної ради. Друге місце здобула команда з Радомишля, третє – з Ємільчинського району. Дотримання благоустрою у громадах є однією зі складових програми розвитку кожної території. Село Ушомир Коростенського району називають одним з прикладів ошатного та впорядкованого населеного пункту.
Я хотів би сказати, що дійсно я ще два з половиною роки назад закликав всіх сільських селищних голів. І це було і при нашому зібранні у приміщенні обласного музикально-драматичного театру, і при зустрічах для того, щоб приділили увагу благоустрою населених пунктів, <clears throat> щоб навели порядок із об'єктами соціальної сфери, порядок із пам'яттю нашою, з монументами, обелісками, кладовищами. І я хотів би сказати, що більшість сільських голів позитивно на це зреагувалися. І ми, нам вдалося значно поліпшити благоустрій населених пунктів області. Але в нас серед Сіл, селищ області є флагмани, є ті, які зробили неймовірно багато, зробили те, що практично неможливо було зробити за браком фінансових коштів. Але от ми сьогодні в Ушомирі Коростенського району. Я хотів би сказати, що місцева громада, вони за свої, свою каденцію от шостого скликання стільки зробили, що їх попередникам за багато років не вдалося цього зробити. Їм вдалося, перш за все, зацікавити людей, перш за все, зацікавити своїх колег, зацікавити депутатів сільської ради, зацікавити місцевий бізнес, щоб вони повернулися обличчям до людей, до життя людей. І ми сьогодні є свідками того, в якому стані знаходиться цей населений пункт. Це кращий населений пункт по благоустрою в нашій Житомирській області. По ньому повинні рівняти всі. І, звичайно, ми сюди приїхали разом з головами районних і міських рад області, що вони показали, що в Коростенському районі є такі населені пункти, з яких можна брати приклад.
Конкурс на кращий благоустрій населеного пункту продовжиться і у нинішньому році. Проте цьогоріч визначатимуть переможців не лише у селах, а й у селищах міського типу.
Я хотів би сказати, що в кожному районі нашої області є флагмани, є села, є сільські ради, які добре працюють. Відмітити я можу такі. Ну, зрозуміло, Коростенський район, Червоноармійський район, Брусилівський район, Любарський район. Це ті райони, де були переможці серед всіх сільських і селищних рад області. А так, щоб не, нікого не обідати, то я хотів би подякувати всім за їхню таку громадянську патріотичну позицію до своїх людей, до людей, ті громад, які вони очолюють.
Якщо територія громади змінюється на краще, це впливає і на свідомість жителів цього села, селища чи міста. Люди самі виявляють ініціативу облаштовувати свій населений пункт.
Якщо найбільше я як сільський голова пишаюсь тим, що нам вдалося разом відремонтувати оцей будинок культури, який більше семи років стояв законсервований. От, звичайно, тут і підтримка районної ради, голова районної ради Віктор Анатолійович Кутишенко, от, які надавали кошти, це і обласної ради, ну і, звичайно, кошти громади і спонсорів. І оце наше велике бажання зробити оцей заклад, аби він був у нашому селі, відновити самодіяльність художню, відновити хор, який був у нас колись був, і це, звичайно, було основне завдання. Далі Навести оцей лад у цьому центрі села. Сквер. Ми його теж робили громадою від малого до великого, шкільне лісництво, діти гімназії, дорослі. І ми ось на сьогодні маємо ось таку, таке теж гарне прикрашене місце в нашому селі. Далі упорядкування стадіону, упорядкування парку, який є. Та й, звичайно, наша сільська рада і всередині, і зовні. Це місце теж, куди до нас ідуть люди. Ми теж намагалися, аби воно було пристойним для нашої громади. Ну, упорядкування вулиць. Ми провели вуличне освітлення. Нам вдалося ще на перший рік роботи встановити вуличне освітлення. Ми майже вже по всіх селах відремонтували дороги. Декілька сіл лишилося на цей рік, і ця робота буде продовжуватися щоденно. У нас питання благоустрою роботи мене як сільського голови на контролі щоденному, і воно не зупиняється ні на одну, кажуть, ні на один день. Люди, я розумієте, якщо побачили, що наше село змінюється і краще в позитивну сторону, то таке піднесення серед людей, що люди самі, тим більше, що ми організували конкурс на кращу вулицю, кращий двір. Кращою вулицею у нас визнана вулиця Макаренка і Київська. У нас є двори зразкового порядку в кожному селі. Ми закріпили таблички. І ось зараз люди стараються якомога краще працювати, аби їхні двори, аби їхні садиби були найкращими.
Перетворення свідомості громади відбуваються і у Коростені. Попри те, що це місто є найбільшим в Україні, яке постраждало від аварії на ЧАЕС, життя тут не припинилося. В місті ожила промисловість, люди вже не залишають свої домівки. А коростенських дітей змалку вчать бути патріотами свого древлянського краю.
Я хотів би сказати, що одно, не можу не сказати питання, які пов'язані з патріотичним вихованням населення і молоді, зокрема. Може, в цьому щось буде крамольне, але я розумію так, що любов до батьківщини України починається з того місця, де ти живеш, де ти працюєш, де ти навчаєшся. Якщо ти заб'єш оцю любов тут, то будуть патріотами України, бо в нас є шароварний патріотизм, який там на рівні Верховної Ради розказують, які вони патріоти, а потім все інше роблять. Але він починається тут. Тому я нав'язую в повному розумінні цього слова, що місто Коростень – це найкраще місто в Житомирській області, на Україні, в Європі і в світі. І цим ми займаємося постійно. І наші діти зараз настільки патріоти, я не говорю там про ті пам'ятники, все, що ми побудували, у нас не буває такого року, щоб ми один-два пам'ятники не вводили. Але це теж елемент виховання патріотизму. І оце ми постійно нав'язуємо, а через це культура відношення до всього, що тебе оточує, посміхатися, робити, там дорога, дерево, квітка, все, що, що може робити, тобто робити їх патріотами того місця, де ти проживаєш. Сьогодні спитайте наших дітей, яке саме краще місто у світі, і ви отримаєте відповідь Коростень. Не Київ, не Париж, там не це, а саме Коростень. І вони, і це треба нам всім це робити. І це так можна робити і по Лугінам, і по Олевську, там, і по Любару. Там. Е, тому що ось з цього починається наше виховання.